До середини дев'ятнадцятого століття Лондон став найбільшим містом у світі. Населення перевищило два з половиною мільйони людей, і місто росло швидше, ніж будь-коли раніше. Проблема була в тому, що під цим величезним містом залишалася система, розрахована на зовсім інші масштаби. Вода, відходи і побутові стоки не контролювалися єдиною структурою. Річка Темза століттями виконувала одразу дві ролі. З неї брали воду і в неї ж скидали відходи. Це не вважалося чимось небезпечним, бо іншої системи просто не існувало. У місті діяло понад двісті тисяч вигрібних ям. За правилами їх мали регулярно очищати, але на практиці це робили рідко, бо послуги були дорогими. Вміст ям поступово просочувався в ґрунт, потрапляв у дощові канави, а звідти у Темзу. Ситуація різко погіршилася, коли мешканці почали масово встановлювати ватерклозети зі змивом. Вони виглядали сучасно і зручно, але стара система не була готова до різкого зростання обсягу рідких стоків. Відходи стали швидше доходити до річки, і Темза почала перетворюватися на повільну суміш води і стічних мас. Приблизно за сорок років до подій тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року влада офіційно дозволила скидати міські стоки безпосередньо в Темзу. Кілька років поспіль каналізація всього міста йшла просто в річку. При цьому воду з Темзи продовжували використовувати для миття, приготування їжі і побутових потреб. Частина водозаборів розташовувалася нижче місць скидання стоків, тобто місто фактично саме повертало собі забруднену воду. Це створило замкнене коло, яке роками лише погіршувалося. За десятиліття до Лондон уже пережив кілька хвиль холери. Під час одного з великих спалахів загинули десятки тисяч людей. Але головна проблема була в тому, що причину хвороби розуміли неправильно. Переважала теорія міазмів, вважалося, що захворювання виникають через погане повітря. Тому влада боролася з запахами, а не з якістю води. Лікар Джон Сноу довів, що холера передається через забруднену питну воду, але його висновки не стали основою для політики міста. Літо тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року стало точкою зламу. Погода була аномально спекотною, приблизно тридцять чотири тридцять шість градусів Цельсія. Темза обміліла, течія сповільнилася, вода прогрілася. Усі відходи, які накопичувалися в річці роками, почали активно розкладатися. Запах швидко вийшов за межі набережних і накрив центральні райони. Найсильніше постраждав Вестмінстер. Будівля парламенту опинилася буквально в епіцентрі проблеми. Вікна неможливо було відкрити, засідання переривалися, а завіси просочували хлорним вапном. Проблема тривала не один день і не два. Найгірша ситуація з запахом тривала приблизно шість-вісім тижнів. Уряд спочатку намагався діяти швидко, але без системного рішення. У річку висипали сотні тонн вапна і хімічних речовин, намагаючись зменшити запах. Це давало лише короткий ефект. Обговорювали навіть перенесення парламенту за межі міста. Судові органи серйозно готувалися до евакуації. Заможні мешканці почали масово виїжджати з Лондона, залишаючи місто на час спеки.
Ключовою фігурою став головний інженер столичної ради робіт Джозеф Базалджетт. Його план реконструкції каналізації існував і раніше, але роками відкладався через вартість. Після літа тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року альтернатив більше не було. Проект затвердили майже без скорочень. Йшлося про створення абсолютно нової системи, яка не очищала б річку, а перехоплювала стоки ще до того, як вони в неї потрапляли. Лондон було поділено на зони за висотою місцевості – високого, середнього та низького рівня. Для кожної зони проєктували окремі магістральні колектори. Уздовж обох берегів Темзи почалося будівництво підземних тунелів загальною довжиною понад тисячу кілометрів. Близько ста тридцяти кілометрів з них становили головні магістралі. Було збудовано кілька великих насосних станцій, які перекачували відходи на схід від міста, далеко від житлових районів. Ключові станції з'явилися в Дептфорді, на набережній Челсі та в Ебі Мілс у долині річки Лі. Будівництво тривало приблизно шість років. Для тунелів використовували портландцемент і цеглу – матеріали, здатні витримувати постійний контакт із водою. Саме завдяки цьому значна частина системи працює й сьогодні. Загальна вартість проєкту склала понад шість мільйонів фунтів того часу, що в сучасних цінах становить близько півтора мільярда доларів США. Після запуску нової системи водопостачання і каналізації кількість великих спалахів хвороб у Лондоні різко скоротилася. Останній серйозний випадок холери стався через кілька років і був пов'язаний з окремим джерелом, а не з усією міською системою. Після цього подібні епідемії в місті більше не повторювалися.